Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами Yarik Mazur. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Впереді буде багато чого інтересного. Просто я попав якраз на Соліросо, кажуть, е, наш місцевий львівський. І хочуть сьогодні двадцять гривень. За Соліросо двадцять. Ну а це є Асвон двадцять три. Такі тридцять, такі більші двадцять.
А ти знаєш, що
Такі шістдесят перчик, а баклажан п'ятдесят п'ять. Огірок п'ятдесят. Такі п'ятдесят п'ять капі. Такі по сорок п'ять. А слива така гарна, сливка двадцять три. Баклажан п'ятдесят. Такий огірок п'ятдесят три. І поняв, савойка така по вісімнадцять на гурт.
Така вибрана двадцять.
сорок п'ять сорок на великий кажуть гурт. п'ятдесят п'ять брокколі, сорок п'ять цвітна. Такий червоний гіркий по сто. А такі шістдесят. Зелений по сорок. Гіркий по сто такий. Молода капуста двадцять гривень. Кажуть, агресор по дев'ять гривень. Це пізній сорт вже. І капусти чимало. Картопля тут по п'ять. Теж є чимало. І по дев'ять більш гарніша така. Агресор. Лежить дуже довго вона. Вона до квітня місяця може в тому лежати. Гарний укроп такий, шістдесят гривень. І капуста є по десять. Морква така по двадцять п'ять. вісімнадцять на гурт, ясно. І є така молоденька, каже, по десять можуть продати. От така молода. двадцять. Добре, добре. Така двадцять шість. Отака цибулька є, Одеса. Медуза, скоріше всього. Є по двадцять п'ять така. Є брокколі такі по сорок п'ять. І, і гранада така є, бачите. Чистенька, гарна, добра. п'ять гривень. Морква є по вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну а бурячок десять. Такий десять, такі крупніші шість гривень.
Є морква така по двадцять. Ромашка по двадцять. сімдесят, шістдесят на великий опт. Є капуста по сім, каже Альбатрос. Сорт. І такий часник по сто гривень. І дуже красивий агресор, кажуть, по вісім гривень такі. Це по рядах, у нас тут по рядах є капуста, морква, картопля по отдельності, помідор отдельності. Ряди. Бачите. Така більш-менша двадцять гривень. А червона така
А та по тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Така морква вісімнадцять. Пшеницю привезли шість гривень. І часник дев'яносто, сто п'ять. І різні, бачите, сорти якраз брати можна і на посадочку.
п'ятдесят п'ять.
І сто двадцять п'ять, і сто двадцять є, сто десять є. Це якраз ряд тут є кусок часника такий. Ярий такий по дев'яносто.
Їхав на райони, де переробили.
Кущівка є п'ятдесят гривень, вісімдесят. Тиканка є по десять вже можна взяти тут роздріб. По дванадцять така гарна. Є й по вісім, свіженька, є й по п'ять. І тут одна штука дев'ять гривень. Одна штука. А мед по чому? сто двадцять пів літри. Гречка, ясно. Це теж тут є трошки кукурузи. І така красавиця груша, каже, сорок гривень. Сорт Олександра. Такі по шістдесят крупні, а ті так само.
Так само.
І приїхали яблука. Почем?
Гала десять,
Гала десять,
а це галашний корет п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Хлопці з Чернівців. Колись були на копанях, а тепер продають на Шуварі. Така лохина сто гривень є кілограм.
Але це ящичком.
двадцять п'ять.
А така тридцять, це рікс, така вот тридцять.
А, се, а сорт? Як як?
Рікс.
Рід.
А є рижа, така двадцять гривень. Вот.
Добре, зрозумів.
Дуже солодка.
Дуже поняв. А такий нектарин?
Дивіться, такі двадцять п'ять, такі тридцять п'ять.
Зрозумів. А яблуко?
тринадцять гривень.
Це гала?
А ви що все знімаєте?
Це гала?
Да, Гала. Гарна.
Гала дуже гарна і крупненька. Смачне яблуко. І можна взяти Ізабели для себе по п'ятнадцять гривень.
шістдесят п'ятдесят. Зрозумів. шістдесят. І Аркадія по скільки у вас? сорок гривень така.
Купити на, на
п'ятдесят п'ять, кажуть, пробереження. Молдова сорок. Поняв. Оригінал і Анюта теж по сорок. Гала десять, Семеренко десять, Ліголь десять і Ліголі по п'ятдесят більші. п'ятнадцять. Президент каже чотирнадцять, хто то мене питав. А це ви як казали?
Бруклін і Амерс.
Бруклін і Амерс. Путем?
п'ятнадцять і та, і та.
п'ятнадцять, ясно. По одинадцять кажуть. І красива гала по десять. Дуже смачне яблуко. Є менші кавунчики, які, каже, одеські по сімнадцять гривень. І азербайджанські такі по двадцять шість. Я поняв.
Так, їсти там.
Є динька по двадцять і двадцять п'ять. Теж вона непогана.
Ні, шкірки трохи. Бачите, так вона красива.
Я бачу, бачу. Красиво так. Це можна взяти тут, попробувати. То називається торпеда сорт.
двадцять один і Греція двадцять три, то, то Болгарія.
Поняв. Турція і Греція по двадцять один хлопці є. Така диня Азербайджан п'ятдесят. Зустрів хлопців з великих копанів, вони там продавали, азербайджанці. Ну і вони тут продають отакі дині. І Тернопільська двадцять два. Кавун. На гурт фасоля вісімдесят до ста. І рукола по скільки? сто гривень. А щавель? п'ятдесят. І шпинат? шістдесят. Кінза? сто гривень. А петрушечка? сімдесят. А такі родіці? сто двадцять. І цибулька на кілограм? сто двадцять. І такий у вас салат? шістдесят гривень. І що я вам ще скажу, побачив я розмарин. І розмарин триста гривень це на гурт. Він так і був у нас дуже дорогий. Це, якщо вам треба, свіже постійно є. Це під навісним таким ринком. І тут на углі постійно чоловік продає.
Тенденція до подорожчання.
Каже, така грубша шістсот п'ятдесят біла, а та червона
сімсот п'ятдесят. Але тенденція йде все до подорожчання.
сімсот п'ятдесят. Це на гурт.
Кілограм дев'яносто.
Зрозумів, а тут можна взяти кілограм дев'яносто. Іра Сієнка, номер телефона. Відпускає можна через нову пошту від тридцяти кілограм.
І у вас теж шістдесят сім?
Така та, але нема.
Немає. Це останнє, бачите?
Нема завозу.
Нема заводу.
Буде з понеділка, приходьте, будемо знімати.
З понеділка, кажуть, буде. Тоже,
Бо щось не привозять, не, не виїжджає.
тоже можна з трьох сіток, кажуть, через на нову пошту. І такі гарні. Хризантеми, тільки нікого немає. І тут красиві є. Хризантем дуже багато. Такі по вісімдесят гривень. Така сто десять будь-яка. І такі по сто гривень. Є такі по п'ятдесят гривень.
Я би між хотіла, так би хотіла жовтий,
І такі по п'ятдесят. Мене питали, триста штук може взяти на опт. Е, і номер телефона дасте.
Ну, ну, ай, ви напишете вже, не дивуйте.
Кажіть. нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто сім дев'яносто три сорок один двісті двадцять вісім. Мар'яна. Кому треба, хто просив мене, будь ласка, можете замовити. Флоренц. Урожайний сорт. Є Роксана. Це бачите в касетах. Це в касетах. І Альба. І ціна вісім гривень.
вісім гривень.
От така. Сам вирощував. І в касетах просто. вісім гривень. Альба це ранній сорт, так?
Так, Альба ранній, Роксана середній, Флоренс пізніший.
Пізніші. Альба раніше. Клері немає. І лохина від ста двадцяти до семисот гривень.
Ви вже все знаєте.
Вони ще будуть у нас. Це одного хлопця тільки лохина є, бачите. Навіть можна пробувати. Але я попробую. Смачна. І є ще жимолость. Теж, бачите, є. Який пізній сорт. Ну, пробу теж знімлю. Трошки похоже, але трохи з кислинкою. Але воно, як то кажеться. А жимо, жимолость по чому?
Є сто п'ятдесят.
Скільки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят,
І є такі великі
триста. Такі по шістдесят, по сімдесят. І більше я квітів не бачу, а такі ще є по сто. Не знаю, як називається, але по сто гривень є. По сорок.
На цьому я закінчую своє відео. Будьте всі здорові. Кому що треба, пишіть внизу в коментарях, я найду, покажу. Головне, щоб Україна перемогла і у нас настав мир, і щоб не було, як то кажеться, вбивчих наших людей, щоб не вбивали, щоб були всі живі. Ну, це війна. До побачення.